Вітаю, любі друзі! Як пам'ятаєте, в минулому відео ми робили грибочок із нашим зайчиком. А на це відео я зробила вже ось таку заготовку деревця. Трошки негарного, тому й не робила майстер-клас. Поки приймемо зайчика, розповідаю, треба було з минулих матеріалів від грибочка трубочку. Повторюсь, неважливо, що паперові там рушнички, де були пакетики. І зелений папір. Отак обклеюємо, хоп-хоп, згинаємо, робимо. І от таке деревце в нас. Зробила галявинку. Піднімемо трошки. Оп. Зробила галявинку з білого паперу, хай буде. І нам треба отак. А може, обріжемо. Зараз я обріжу. Так, я обрізала вже і видніше його, але трохи ось такий перехід поганий. Обережно отак обрізаємо. В присутності дорослих, хай дорослі допоможуть. Обережно отак, хоп. Та все готове. Обережно, щоб не смітили. Давайте приклеїмо. У мене вже розігрітий пістолет. Повторюсь, можна його приклеїти на двохсторонній скотч. Не обов'язково на клей. Оп-оп. Так, можна ще трошки сюди отак. Хоп, все. Ми сюди приклеїмо грибочка отак гарно. А сюди отак зайчика. Дивіться, гарно буде. От така. Гарненьке таке. Давайте приклеїмо зараз грибочка. Трошки <laughs> кривий цей край. Але і за то дякуємо. Оп. Оп, дивіться, яке приклеїли. Тепер кролика приклеїмо. Все. Оп. Головне, щоб рівненький був.
Тепер чекаємо, поки висохне. Прошу вибачення за такий збій. Що ж, уже готовий в нас такий. Звісно, я помилилась, треба було не з паперу. Але, по суті, отак тримати то можна. Що ж таке підкласти під низ? Я придумаю потім, що підкласти під низ. А ви, любі друзі, підписуйтеся на канал і чекайте в наступному відео. До зустрічі!